Резинку, як приїжджаємо, ставимо моментально.
На
Чітко ти налупив.
Давай допомагай.
Откуда він тут взявся, не розумію. О, тут нічого собі хороший. Зробимо такий мікс. Натуральний ліквід.
повне пузо, треба його вскрити.
Опускає, опускає капітана Гака. Ось наша перша риба.
Яка паршива рибалка.
Домик тикви. Давай, давай, давай. Не повезло. Хто це тут живе? Ось він. Продутий всіми ветрами, просолений морською водою, капітан Гак.
Ага.
<laughs> Привіт.
Десь дергнуло і бросило. Ну, скорее всього, вторий он підопущений. Таке бува, карасі кілограмові. Дьорг немає, дьорг нема. Перезакидував, а вони висять і навіть ківки не піднімають. Представ, я не пойму, що з цими карасями.
Ти як заросло все, це ж бур'яну не було тут.
Та ногами за день-два можна витоптати і нормально буде. Коробчук тяне. Подтягує нормально. Оце крупні карасі, такої фігні я ще не зустрічав. І, ну вже тут коло мостика починають бушувати. Як і товстолоб іде, я ночі подумав, зійшов. Дотягую і ще п'ятнадцять минут він тут витворяє. Хоч улов покажу.
Ми насправді домовлялися сьогодні разом приїхати, але його риба, рибацька душа не стала терпіти.
Я рішив ви... Я рішив виловити зарані.
О, тут нічого собі хороший. А, це толстолоби.
Ну, два то, ну, бач, один такий під п'ятерку, вторий менший ото.
Да.
І карасі вон там кілограмових коропів ще до, до усрачки.
Слушай, ну чітко.
Ну да, на.
Чітко ти налупив за сутки.
А я ще думаю, блін, яка, яка паршива рибалка.
Та, отлично.
Скаже, витягує. Ну бачиш, товстолоб со дна в цьому году не бере ні в кого.
Ти дивився кіно про Шулічина? Про себе?
Ні.
Ні, не бачив.
Та я ж, ну, треба буде глянути, може, якось.
<laughs>
Я навіть свої відео не дивлюся.
Подивись, прикольно получилось. Так, ну що, лодка качається, Света, привіт.
Русік, давай допомагай.
Друзі, я вітаю всіх. Сьогодні у нас Лелеківка. Цікавий ставочок. У тому році ми тут декілька разів рибачили. Є короп, є товстолоб, а у цьому році ще й прокльовує карась. І такий гарний карась до кілограма, а то й більше. Откуда він тут взявся, не розумію.
Товстолоб не так активно клює, як в тому році, може ще рановато. Коропчук прокльовує, такий до двушки. Оплата подорожчала, вже п'ятсот гривень. Дозволяється одна резинка і три удилища. Ну, якщо добре клює, то воно і досить. Сьогодні ми на рибалці з капітаном. Він тут рибачить поруч. Домовлялись, забронювали місце на сьогодні, але в нього терпець увірвався і приїхав вчора. Снасті я сьогодні завозю в завоз на лодки. Ну, якось так. На дворі жарко, але ми тут сидимо в тіньочку. Вітерець дує, так що непогано. Сподіваємося сьогодні наловити риби, зняти непоганий ролик. Ну і просто відпочити на водоймі. Ловити, друзі, будемо сьогодні коропа. Із прикормки буде у нас короп метод мікс і солодкий бісквіт. Зараз ми зробимо такий, зробимо такий мікс. Цей бісквіт мені дуже подобається. Десь по пів пакета, а то оставлю на завтра. Такий жовтенький колір чудовий. Запах вообще. І сюди ще додамо зернових. Це буде у нас йти на кормушку. Зараз ще водички додамо. На волос надінемо горох від капітана Гака, славнозвісний. А це буде натуральний ліквід. Так. І ще трохи водички. І ще добавлю сюди короповий атрактант від корони кукуруза.
Ти можеш все відкрутити.
Ось такий флюоресцентний колір. Я думаю, рибі сподобається. Такий запах якогось печива. Дуже пахне.
Співає.
Владик все лове.
Тут у вас чепи йде риба. Це, навірно, короп. Бо пішло в сторону. А це прямо на чепи попер. Да, короп сів. Карась так не дергався. Чи тут зараз просто такі карасі, як
А ти що, плавав, завозив груз?
На, на матрасі, да. Так, він. Головне, щоб не зайшов, бо один уйшов сьогодні отак.
Ну, бачиш, днем клюють коропи. Може, це карась. Ні, короп вроді.
Та що дергається як короп. На короп.
Да, горбатий.
Ага. Ща його могила із справи. Оп-оп-оп. Кажу, оце такі тузики.
Більше кила.
Ну, це мілковастий, ті були крупні, ті вс...
Який красавчик. Мені нравятся тут коропи, вони такі якісь круглі такі є.
От корми.
Вообще як, як то деякий жирний.
І я не пойму, що. Да, я не пойму, що вони тут їдять. Не кормлять же ж тут рибу.
Щось знаходять.
Ну да. Таке як полторуха.
Ну, деяке.
Хороший. Я кажу, повне пузо, треба його вскрити.
Кра... Красавчик.
Узнать. Да, ж кажу, бач, вчора просто не клювало ще, бо, бо кидав на середину, а сьогодні поняв, що треба під берег. І з-під берега беруть. Спокійно причому.
Це зернові кабась там, да?
Да.
Коноплей.
Зернові у них непогані.
Пішли працювати. Резинка вже стоїть. Резинку, як приїжджаємо, ставимо моментально. Це перше, що ми робимо, коли ловимо товстолоба. Потім вже настраємося на коробчука. Лови будемо в завоз з лодки під той берег. Так, завезлись, лодку в тіньочок. Все стоїть. Покльовок ще не було ніяких. Три удочки. В цьому році зробили на три. Так що стоїть три удочки і резинка. Ну і трохи можна відпочити. Опускай, опускай. Тут резинку опускаємо. Есть?
Ага. Та що ти не довіз.
Диви, як Короп. Карась так не делає.
Короп?
А це вже да.
Да, хороший товстолоб.
Та ні,
А,
То...
амур, наверное.
товстолоб, точно.
Чи товстолоб?
Товстолоб.
Товстолоб. <laughs>
О, йоханий бабай, от де вони тусуються.
Це, це ми Владика этот.
Це ми мого товстолоба взяли, який на донки клює.
Це ми ісполнили прошлогоднього капітана Гака.
Ну, шустрий. Ех.
Що, зійшов?
Вип, виплюнув, да. Такий кіла два був.
Ай-яй-яй.
Ну нічого, тепер знать будемо, що бере уже со дна. На горох, да?
На горох.
Ага. І ви знаєте.
Що, поміняємо удочку тоді, да, другу?
Да, да, давай якраз я поміняю.
Порвалась резинка у Влада, поплив шукати її. Я раніше теж думав, на що прив'язують бутилку до резинки, до грузу. Оказується, щоб потім резинку достати, якщо вона порветься. Не клює поки що. Кажуть, що клювати буде вечором, вночі, що не є хорошо. Коли світовий день, воно, звісно, яскравіше. І покльовки, і рибу видно. А вночі не дуже. Ну нічого, щось та заснімемо, щось та покажемо. Вже бачили, товстолоб клюнув на карпову снасть на удочку. І зійшов. Вже під берегом. Дуже здивувалися, що це був товстолоб, думали коропчук. На крайняк карась. Ось наша перша риба за сьогодні. Я не скажу, як ми її піймали, але зараз піде до нас в садок. Ось о, домик тикви. Взяв, пішов, поставив, куди тобі треба. Тіньочок. Всі діла. Що ти витягнув щось?
Карася під кіло. Менше кіла, ну під кіло.
Від карасів наловиш.
Ну да. Тут чепи. Ну, з палок. Мені кажеться, там ніякої чепи нема на дні, просто палок напхали.
Рибка гуляє, поплавки скачуть, розводи йдуть, а клюва нема. Не хоче він нашого планктона. А що ж він тоді хоче? Клюне, як ви думаєте? Я думаю, що клюне. А коли клюне, я включусь. Давай, давай, давай.
Ну що, є що?
Та вроде.
Є покльовка. Що я вам казав? Щось тягнеться.
Та що?
Не повезло. Другий раз.
Ага, бачив, який. Розганяється, аж головою в дно врізається. Да, шнур тут не кстати особо. Леска була б то, що надо.
І такі амури тут є, ти бачиш.
Ну, ти помниш, в тому году я на першій рибалці одного достав. Поменше, конечно.
Та це зараз дасть.
Я ж кажу, йшов як спочатку сильно, потім як, як пакет целофановий, думаю, там кілушка чи що. Чуть вокруг мостика не обмотався. Я попробую його дурного захватить. Якщо з першого разу не попав, то потім уже з десятого тільки попадеш, як обично.
Четверочка, п'ятерочка.
Та да. Ех, зараза. Та ти скажи, ви, випригнув.
Те.
Уже сидів. Ех!
Ух, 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 ух.
Да. Уже сидів. Роздолбав губу і мені психіку.
Да, шкода.
От так от. Погнув гачок трошки.
А що це за гачочок?
Та хороший в мене гачок. Дорогий, хороший.
Щось не пойму. Одні сходи. У нас сход, у Влада сход. Що таке? Що за день сьогодні? Що за вечір? Все, друзі, ми підемо чекати покльовки в машину. Відкрили вікно. Ну і ми з вами зустрінемося, коли буде покльовка. Це покльовка вже. Піду фонарь надіну.
Ну, там десь сразу. Знаєш, пік. Пік.
А, тяне воно, пішов.
Колупається. Ага. Сидить там.
Пішов до капітана там.
От зараза.
Ого, куди ти? Чуть в корчі не завів.
Товстолобик.
Так де який? Він якийсь ін...
А що, кіло два.
інвалід якийсь.
Чого?
Чи це з большої голди якийсь?
Да, горб який то, квазімудо.
Горб... <laughs> Квазімодо якийсь, точно.
Да, горбат. Ну, видно, в детстві десь вдарило, як ото кажуть, електро... після електроудочки горбата риба, хребет поломаний.
Аккуратно ногами не зачепи його.
Да, та ти запутався ногами там в ліс.
Ще такого не було у нас цирка.
Ну, вже хоч з почином, а то щось.
Та той, що ушов днем.
Ну да, два рази.
Ну все.
Та й в
Да.
Блин, Влад, что-то на удочке была классная вечером.
мене ось.
Да.
Та й в мене ось амур здоровий такий.
Я оце думала, може, тут тоже був амур.
Да. Знову лобік. Вже ніч, вже спали. І знову лобік. І це на перший поплавок.
Помідор.
На помідор. Дотягнувся. Є.
Ну, так тут, може, воно пікало півдня.
О, це хорошенький вже. Десь який. Ну, більше трьошки. дванадцята година ночі. Йдемо спати далі.